Я думаю, що м, наступна зима наша буде нічим не важчою, ніж попередні. Е, Треба звертати увагу і раніше було нам на те, що потрібно е, використовувати якісь альтернативні види палива е, для обігріву буди- будинків, е, аніж газ. Е, Це вже треба було давно спробувати використовувати м, в своїх будівлях. Е, В кого, можливо, будуть складні життєві обставини, то потрібно, звичайно, звертатися до органів самоврядування е, за субсидіями, за допомогами. Е, Можливо, як варіант об'єднуватися в одному будинку, щоб було легше опалювати, дешевше. Ну, от такі варіанти. М, Моя думка категорично ні. Я їх давно не сприймаю, давно не ходжу до е, Московської церкви, е, давно їздимо в дослідницьке до Української церкви. Категорично ні. Ні зараз, ні потім. Ну, це таке питання складне. Е, Я думаю, що це знають, мабуть, тільки наше З С У та наше керівництво і, можливо, Господь Бог. Е, Нам, українцям простим, потрібно робити свою роботу, хто, хто що може. Е, Можемо ходити на роботу, сплачувати податки, ходимо, пла- сплачуємо податки. Можемо волонтерити і допомагати армії, волонтеримо, допомагаємо армії. Робимо все, хто що може. Україна переможе.